Скандальне Євробачення. Переможниця нацвідбору MARUV не поїде до Тель-Авіва. Про це вже офіційно повідомив організатор конкурсу в Україні «Суспільний мовник». Пристрасті навколо цієї співачки не вщухали від суботи. Після її перемоги стало відомо, що MARUV часта гостя в Російській Федерації. Наступні гастролі до країни-агресорки в неї заплановані вже на квітень. А права на пісню, з якою дівчина виграла нацвідбір Євробачення, належать російській компанії. Усе це обурило українців. Хто ж поїде до Ізраїлю і чи поїде взагалі, наразі невідомо. Подробиці скандалу розкаже Олена Стецюк.
Тест на українськість. Прискіпливіше подивитися на цьогорічних конкурсантів глядачів змусило інтерв'ю дуету «Анна Марія» на телеканалі ATR. Ось ці панянки народилися в Криму, а те, що він український, не кажуть. І відмовляються констатувати факт російської агресії.
В нас є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім.
Наш чи, я перепрошую?
це місце Наш з моєю сестрою. Ми були в Криму після того, як трапилося все те, що
А що трапилося?
Ну, ми їдемо додому і проїжджаємо два кордони.
Під час фіналу нацвідбору дівчата вже бідкаються, мовляв, стали заручниками ситуації з батьками. До слова, їхня мати – заступниця колаборанта, так званого голови окупаційного уряду Криму Сергія Аксьонова. Батько встиг попрацювати суддею окупаційної Феміди, але не витримує Джамала, яка до своїх батьків в анексований Крим навіть не може поїхати.
Ну, як ви можете казати в інтерв'ю, що Крим – це наша батьківщина? Є тільки одна відповідь на це питання. Крим – це Україна. Крим окуповано, Крим анексовано. І в нас йде війна. Все. Три моменти, які ви маєте визнати.
Та виявляється, троє з шести учасників нацвідбору пов'язані з РФ. І один з них перемагає. Ось ця дівчина з колежанками. Це MARUV. На п'ятий рік російської агресії вона не гребує гастролювати в РФ.
Не все плохие, нельзя судить всех по одному человеку, по президенту, всю страну. Не может быть, понимаете, 4 миллиона или миллиарда, по-моему, там жителей России, всех прямо откровенно плохих, которые хотят <laughs> воевать.
Одразу ж у мережі шквал емоцій. Українці вимагають не пускати MARUV на Євробачення, бо це ганьба для держави, яка п'ятий рік переживає російську агресію. До того ж, правовласником пісні є російська компанія Warner Music Russia. Тож країна-агресорка ще й заробить на цьому. Політолог Андрій Смолій каже, Євробачення давно стало політичним конкурсом. І такий виконавець становитиме інформаційну загрозу для України на світовій арені.
Украина наразі протягом 5 років війни і після Революції Гідності Сформувала певну підтримку, певний пул підтримки як в інформаційній, так і в оборонній сфері серед наших міжнародних партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і загалом всього світу. В такому випадку, я думаю, у наших партнерів будуть дуже великі питання, чому українці вибирають представницю, яка гастролює по Російській Федерації, з якою в Україні зараз війна.
Колишній в'язень Кремля Ахтем Чийгоз на власному досвіді відчув, що таке російська агресія. Вважає, обличчя України на міжнародному конкурсі має бути геть іншим. Каже, те, що у нацвідбір потрапили виконавці без чіткої громадянської позиції – провокація.
Считаю, что недопустимым подобный выбор. Это не лицо Украины. Лицо Украины – это борьба за свою независимость, борьба за свое национальное достоинство.
Суспільний мовник, який підписує контракт з конкурсантом, одразу надав його співачці. Серед вимог до неї відмовитися від гастролей в Росії. MARUV заявила про тиск на неї, але, мовляв, згодна не їздити в РФ. Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко переконаний, відмова від декількох концертів співачки в Росії не скасовує попередніх. Наголошує, дружба й братні обійми з агресором – це частина гібридної війни проти України.
Іде спроба реваншу. І ця спроба реваншу якраз передбачає показове, штучне, бо воно інспіровано російськими пропагандистами, братання народів. Але в особі кого? В особі, ну, відомих людей. Це можуть бути спортсмени, можуть бути артисти, можуть бути просто відомі публічні люди. Ніхто із виконавців, хто від 20 лютого 2014 року брав участь у гастролях чи виступах на території держави-агресора, не може представляти Україну, не самих себе, а Україну на міжнародному пісенному конкурсі.
Остаточне рішення щодо того, хто представлятиме Україну на Євробаченні, ухвалює саме Суспільне, повідомив мовник. І вже ввечері офіційна заява: контракт з MARUV не підписано.
Суспільний резонанс, спроби тиску з боку політичних сил, втручання в дискусію культурних діячів та інформаційних структур країни-агресора фактично спричинили політизацію результатів національного відбору. Суспільний мовник також вбачає в цій ситуації небезпеку ескалації розколу українського суспільства, що суперечить завданням суспільного мовника.
Нового учасника почнуть обирати вже завтра. Олена Стецюк, Владислав Стужук, Нікіта Проскурін та Іслям Пінка. ZAMAN, ATR.